Вітаю всіх із магазину Сільпо. Хочу зробити анонс новеньких акцій, а також сказати, що у них вчора і сьогодні акція на курку табака. Я не бачила, я була вчора в іншому Сільпо і не було такого. Ну, не було вказівника, мабуть, акція була дев'ятнадцять дев'яносто. Ось така картопелька, що це печена алюєт, чотирнадцять дев'яносто за сто грам і по дев'ять дев'яносто моя улюблена печена картопля. От вечором хочу взяти. Дивіться, яка акція буде класна. Оцю хочу показати з третього по шістнадцяте до мінус сорока п'яти відсотків на весь чай. Причому, ви знаєте, асортимент чаю в Сільпо, він дуже цікавий. Тут є і базалюр, вообще такі чаї, яких ніде немає. Там і така, і, і дорогі е, різноманітні упаковки, можна на свята комусь придбати. От хто не п'є алкоголь, а п'є тільки чай, то дуже класно, що вони зробили таку акцію. Мені подобається. <laughs> Так що це радісного Різдва називається. На всі солодкі подарунки. З двадцять дев'ятого почалась акція, буде діяти по шосте до Святого Миколая, до мінус сорока. Всі солодкі подарунки йдуть зі знижкою до мінус сорока, не на все мінус сорок. І з двадцять дев'ятого по шосте до мінус сімдесяти п'яти на всі іграшки. Є іграшки дійсно зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Ось такий анонс акції. Я вже тоді прийду на чай цей сама буду обирати і третього покажу, які, ну, може, якісь буде дійсно сорок п'ять відсотків знижка, що, що на який чай буде знижка, все це покажу. Це у всіх магазинах Сільпо по Україні. Дякую, що дивитесь. Всім пока.